Слава Ісусу Христу! Від чого радіє священник? А священник радіє від двох речей. Коли сам в своєму серці, в своїй душі слідує за Господом, коли в своїй душі палає по Господу, коли душа перебуває в Бозі, коли ти сам особисто знайшов свою насолоду в Ісусі Христі, в божественній благодаті, тоді ти дійсно щасливий. І по-друге, коли парафіяни, вони ревнісні по Господу, коли вони з постійністю приходять до храму, щоби вшанувати Господа, щоби прославити Господа, щоби почути Його науку, Його Слово, прийняти в своє серце і опісля виконувати, щоби в покаянні посповідатись та причаститись тіла та крові Господньої. Від того і радіє священник, коли парафіяни вони причащаються тіла та крові Господньої, коли отримують дар життя вічного від самого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі, ці дві речі, вони приносять велику духовну насолоду, яку світ цей не знає і дати не може. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.